Сьогодні в нас урочистість, річниця освячення базиліки Латеранської. Ця базиліка одна з найдавніших в Римі і дуже важлива в історії Римсько-католицької церкви. Но сьогодні би хотів роздумувати над святістю того міста, де Божа благодать проявляється зовсім по-іншому. Так як в сьогоднішньому читанні, у видінні, пророк каже: «Я бачив, як води піднялися з храму і зійшли по чотирьом краям». Вода, яка виходила з того храму, і де вона протікала, там все ставало живим, даже море мертве стало живим, каже пророк, який бачить видіння про святість храму. І в цьому справді, в цій картині, в цьому видінні можна багато чого сказано. Потоки води, потоки благодаті, потоки Божої сили і прояву знаходяться в храмі. І вона, як жива вода, дає всім нам пити. І хто поблизу цієї живої води, як так само каже пророк, завжди дерево зелене і завжди приносить плід. Це картина, але якщо цю картину глибше подивимося, це є наше життя. Ми хочемо, щоб наше життя було завжди живим, завжди чистим, завжди наповненим життям. І шукаємо цього джерела в любові, у порозумінні, у відносинах. І це є теж доля і правильний шлях життя. Але ми розчаровуємося в людях, розчаровуємося в відносинах. Але є Бог, який є джерелом життя. І в храмі знаходиться це джерело, цей потік або та жива вода, яку треба пити. А нам, християнам, які знаємо, що нашим самим важливим джерелом є Ісус Христос і Його свята жертва, Його тіло і кров, яку так само каже: «Хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, буде мати життя вічне».
Це то джерело, яке ми знаходимо в наших храмах, і це джерело дається в руки нам. Бог милосердний і добрий передає в руки священнику, і через руки священника єпископа передає в руки людям, що ми їли, що ми пили, що ми живилися Його благодаттю, Його життям, Його святістю і освячувалися. Подяка Богові за Його благодать. І дуже важливо, щоб ми не тільки час від часу, а завжди приходили до цього джерела в наші храми і брали цей живий дар Божої благодаті. Амінь.